Прогноз на матч чемпіонату світу, плей-офф, півфінал, матч між збірними Франції та збірними Марокко. Трохи неочікувана пара, якщо розглядати кроки команд в плей-офф. Французи мали дійсно легенького суперника в 1/8, поляків, обійшли їх з рахунком 3-1. Загалом у Франції, по суті, перший серйозний суперник з'явився лише на стадії четвертьфіналу. Це збірна Англії, з якою вони зіграли досить непогано, вигравши з рахунком 2-1. Так, звісно, Кейн не забив на останніх хвилинах пенальті. Загалом була непогана гра, але, як на мене, знову ж таки, закономірна перемога Франції, лідера. І дійсно буде цікаво, чи зуміють французи повторити своє досягнення 4-річної давності. Якщо брати марокканців, марокканці підтвердили, що не дарма вийшли з першого місця своєї групи, обігравши Іспанію по пенальті. Також перемогли вони збірну Португалії, таким чином відправивши Кріштіану Роналдо додому. І знову ж таки варто зауважити, що ще жодна команда не забивала марокканцям. Тільки в матчі проти Канади вони пропустили гол, автогол. І це дійсно одна з найкращих оборон цього чемпіонату світу. Буде цікаво подивитися на французів з цієї точки зору. До речі, Мбаппе в матчі Англії було майже непомітне. Якщо дійсно марокканці зуміють також виключити цього гравця, не здивуюся, що в принципі цей матч може закінчитися і тим, що команди проб'ють серію пенальті, в якій переможе саме марокканці. Сумніваюся, що саме по грі зуміє Марокко виграти. Думаю, це буде зробити досить важко, але в принципі цілком реально. Я вам пропоную розглянути в цьому матчі ставку на тотал менше. Впевнений, що в основний час ми не побачимо великої кількості забитих м'ячів. І прогноз на даний поєдинок: тотал матча менше 3.